Традиційно у грудні відділом освіти районної державної адміністрації проведено конкурс педагогічної майстерності «Вчитель року дві тисячі дванадцять». Найвідповідальнішим моментом у проведенні конкурсу був третій етап, під час якого педагоги демонстрували свої власні методичні надбання. Вчитель англійської мови Рубанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Римкувені Ольга Миколаївна. Учитель фізичної культури Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Рогачов Юрій Вікторович. Учителі етики Малолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Мороз Людмила Миколаївна та Миколаївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Закревська Ірина Йосипівна. Вчитель біології Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Плетена Тетяна Володимирівна. Вчитель іноземної мови Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Заболотня Яна Анатоліївна. Приємно вразила членів журі конкурсу своїм хобі вчителька української мови і літератури Рубанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Коваленко Ольга Миколаївна.
Дозвольте, да, ще хочу що сказати. Приємно також вражений, що поряд із нашими досвідченими вчителями, які мають великий стаж роботи, сьогодні представляють, також приймають участь це наша молодь. Дійсно, як сказали, молодь наступає на п'яте. Але ніколи не пізно приймати участь у наших конкурсах. І дозвольте вручити грамоту відділу освіти за зайняте друге місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Українська мова та література» Коваленко Ользі Миколаївні, вчителю Рубанівської загальноосвітньої школи першої ступені номер два. А також грошова премія в розмірі триста гривень. Буде зарахована на рахуночок ваш.
Нагороджується грамотою відділу освіти учитель Великопутильської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Плетена Тетяна Володимирівна за зайняте друге місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», номінація «Біологія». Дякую. Також грошова премія триста гривень. Нагороджується грамотою відділу освіти вчитель Великопутильської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Рогачов Юрій Вікторович за зайняте перше місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», номінація «Фізична культура». Він буде представляти район в області, а також премія в розмірі шістсот гривень. Нагороджується грамотою відділу освіти учитель Миколаївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Закревська Ірина Йосипівна за зайняте друге місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» номінації «Етика». А також премія в розмірі триста гривень. Нагороджується грамотою відділу освіти учитель Малолопатинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Мороз Людмила Миколаївна за зайняте перше місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» номінація «Етика». Представляє наш район в області. Також премія шістсот гривень. Нагороджується грамотою відділу освіти учитель Великопутильської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Заболотня Яна Анатоліївна за зайняте друге місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчителя року» номінації «Іноземна англійська мова». Також грошова премія в розмірі триста гривень. Нагороджується грамотою відділу освіти вчитель Рубанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один за зайняте перше місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» номінації «Іноземна англійська мова» Ремковєні Ольга Миколаївна. Представляє наш район в області. А також грошова премія в розмірі шістсот гривень. Хочу подякувати нашим учасникам, подякувати керівникам цих навчальних закладів, колективам педагогічним, що також допомагали підготовці нашим учасникам участі в цьому конкурсі. Побажати вам всім всього самого найкращого, гарного проведення новорічних свят. Всього вам найкращого.